Веселий, життєрадісний. Ну, всі любили його. Спокійний був, добрий. Він всім допомагав. Все навчився, на срочній службі він все навчився робити. І, і будувати, і різати, вареники ліпив, пампухи.
Але зі всіма спільну мову знаходив. То буде дитина три гроші, чи то буде бабуся шістдесят років. Він дуже веселий був. Друзів в нього було, що я, я знала половину, ну потім вже знала ще більшу половину. В нього, ну, я не знала, що він настільки має багато.
Метровий був, позивний, потім череп. Малий ростом, всі високі були, а череп був, почав бритися на лисо. Бороду запустив, а він так лисий, а то, що борода вуса була. Ну, та він патріот був. І все, що я можу сказати. Йому би двадцять першого було тридцять років. Вони всі разом троє були постійно. Коли менший родився Ромчик, то йому вже п'ятнадцять років було. Ото з ким він бавився. Саме більше.
Він ще бає голову був. Він мене завжди дурив з сестрою. Бо я ходила колядувати, так як менше, я ходила багато колядувати. А вони зі мною один під'їзд обійшли там, ну, в будинку, і пішли. Потім Наталя так прийшла до хати, я знаю, що ти можеш, я тобі потім віддам. Ми в дитинстві бігали, от нас не було там інтернету, ми бігали, нас всі діти ми збиралися, ми бігали казаки-розбойники, лови, по деревах лазили, по гаражах лазили, з висотки стрибав, я казала, <laughs> баба як з ем, стодола. Ми там зі, ну, сіно стрибати, то одне, залазили на, на дах, теж стрибали звідти. Просто він не боявся нічого, з нього не було такого страху. Йому було десять років, його дядько навчив е, з конями. Він потім перший їздив з дядьком, потім вже і сам їздив на фірі з конями, ворав, там сіно збирав, помагав. Але не там натратив на якісь там гульки, то він приносив морозиво, цукерки, печеньку, вафлі, ну, чіпси собі, бо він чіпси любив. <laughs> Ділився.
Він в двадцять дев'ятому училищі вчився. Автослюсаря. Він так інтересувався машинами, але не дуже. Потім три рази до армії брали, вертали чогось. Четвертого разу пішов. Він хотів, бо він сам йшов. Коли срочно служив, хотів йти на контракт і їхати в АТО.
Ми його якось відмовили. А коли мама померла, пішов сам, написав, підписав контракт. двадцять дев'ятого листопада пішов на контракт в сімнадцятому році.
То вони то було навчання, вони по болотах, в лісах, з, з тим перематами, з броніками, щоб заробити той маруновий берет. Ну, він хотів, він горів тим, щоб піти в армію. Бо його на срочку навіть не мали брати. Через те, що він баскетболом займався, в нього в колінах була вода повністю тут і тут. І йому сказали, куди? І ще в нього з тиском. Казав, ні, давайте, пишіть, що в мене все добре, каже, бо я хочу, бо він хотів в армію. Бо в нас вийшло, що і мама померла, потім баба, і він... Ну, ми в більшості один одного підтримали, була підтримка. Йому було дуже важко мамину смерть, і мені. І ми так якусь той зв'язок як взяли, і так і мали.
Ну, баскетбол він любив, він баскетбол. Він навіть приїжджав, йому там давали тих пару днів відпуску. Як на контракті був, то він приїжджав, він все там, молодші пацани, були мали по п'ятнадцять-сімнадцять років, в баскетбол грали. Спочатку під Кримом він коло моря недалеко був, я не пам'ятаю, як там називається. Потім на Дон-, на Донбасі був, два чи три місяці був, перед самим дембелем. Йому пропонували далі продовжити, він щось не хотів. Хотів женитися, поїхати на заробітки, заробити гроші, женитися. Він був за границею в той час. Він в Іспанію мав їхати, чи куди-то, чи в Англію. А тут війна почалася, він вернувся назад. Написав з самого ранку, тато, війна. Я кажу, як війна? Включи телевізор, я включаю, йолки-палки. Я їду, куди їдеш? Кажу, ні, я їду. І все, я лахи збираю, навіть зарплати не взяв. Попутками добирався сюди.
Каже, я вже їду додому. Кажу, куди їдеш додому? Кажу, сиди там, не їдь. Ні, я вже збираю, каже, я вже знайшов, шукаю маршрутку, збираю речі, їду. Кажу, куди ти їдеш? Нащо? Кажу, сиди там. Ні, я їду, я не можу, в мене побратими. Він каже, я йду туди, щоб ви жили тут спокійно. Кажу, я знаю, що вони роблять. Він їх просто ненавидів. Він, він просто бачив, що там витворяють з ними. Він каже, я не хочу, щоб, каже, воно, ну, каже, вони прийшли сюди, кажу.
Він прибіг додому, тато напустив води, я помився, бо я їду в частину зразу.
Кращий кулеметник був вісімдесятки.
Ніколи не розказував, що він там бачив. Коли він всім дзвонив. Ну, не, не то, що тільки мені, татові, братові, і вуйкам, і тьоткам, і сестрі, ну всім. Він любить поговорити. Він такий любить поговорити, посміятися. Він дуже любив. Сам більше дзвонив тут до меншого брата. Його всього вчив. Співати, мікрофон. Він йому купив, тут на всю хату співали, репа якось там читали. Баскетболом, битися. Ну, щоб захищати. Каже, мене нема, то ти мусиш захищати, каже, тут. Він як був менше в школі, то він <laughs> вам зошит той реп складав. <laughs> Співав, танцював. Його побратим, командир, каже, він не сидів, каже, так було. Каже, він каже, ходив, ходив, скакав, співав, танцював. Каже, ми пішли митися, він стоїть в трусах, танцює.
Він постійно виходив на зв'язок або писав, каже, мене не, два-три дня не буде на зв'язку. Він тільки вертався, зразу передзвонив. А восьмого числа, то якраз та, то день матері було. Мені погано так було, капець тоді. То неділя, а вівторок подзвонили, сказали, що Володі нема.
Була на роботі якраз. І командир його до мене каже, я побратим вашого брата. Я така, тільки не то, тільки ні. І передзвоню, бо я збила. Кажу, тільки не кажіть. І він мовчить. Я кажу, кажу, я вам не вірю, я збила. Через хвилин п'ятнадцять, коли трохи успокоїлась, я кажу, будь ласка, розкажіть, що то неправда. Каже, я не можу. Я кажу, коли то сталося? Він каже, восьмого числа, каже, в шостій вечора.
Вони були, я знаю, на Донбасі, а його, там, де він загинув, він не мав там бути, він був в спецгрупі. Він не так був, вони виїжджали, робили свою справу і назад. А там не хватало людей ту переправу біля Білогорівки, щоб москалі не, не форсували. Там не хватало людей, їх кинули туди. А москалі вже все переправили. І вони окоп копали, ще навіть не викопали нормально. Він там реп читав, він веселив їх, щоб їм легше робити було. Ну, виїхали з трьох сторін з танків, розстріляли їх просто. Голову відірвали. Прямо з танка. За тиждень знайшли, вісімдесятка пішла, відбила, ту голову знайшли, а потім через тиждень вже пішли чотири батальйони. То вони тулуб знайшли, він телефон мав, і він ще працював. Він був засипаний землею. І знайшли. І волонтери там подзвонили, бо ми мали їхати на пізнавання.
Ну, сказали, як він там татушки де має, каже, то не треба їхати. То тяжко було дивитися просто.
Перший раз він мені приснився в формі, що він живий, що він просто заблукав, ну, що його не можу знайти.
Коли ми були в двадцять другому в листопаді, ми до дочки їздили. Тоді мені приснився і все. Тільки голос чув, його не, не бачу, голос чув, не вертайтеся назад і все. Тато, не вертайтеся назад. А ми все взяли, вернули. То так тяжко. Хоч вже два роки пройшло, більше, ніж два роки. То що тяжко ж. Нема, хоч змирився, та якби.